Замість міліціонера – поліцейський. Від нового року на таку роботу в Україні набиратимуть нових людей. Це розповіла перший заступник міністра Ека Згуладзе. Стартує реформа з Києва. Спочатку змінять систему ДАІ та патрульно-постової служби, наступною – кримінальну службу. Як будуть працювати по-новому? Олеся Варламова.
Прощавайте ДАІ і патрульна міліція. Замість них буде єдина поліцейська патрульна служба ППС. Роботи таких поліцейських буде більше, а от можливостей для заробляння хабарів менше, адже буде автоматизована система штрафів. А поки що замість штрафу – хабар готівкою. 1500 гривень сьогодні заплатив цей водій даїшнику. Саме таку суму вимагав інспектор за буцімто водіння в нетверезому стані. Чоловік обличчя показувати не хоче, боїться за свою безпеку.
9:30 перед подъездом к Московскому мосту нас остановили и сказали, чтобы я ехал за ними на своей машине. С заправки он уже подошел ко мне, этот их старший сотрудник ГАИ, и начал договариваться. Я домой приехал и пошел, взял деньги и отдал им.
Син Віктора каже, батько абсолютно тверезий і змушений був заплатити скоріше за спокій. Пошкодував про це водій, коли патрульні з його грошима поїхали працювати далі. Тоді чоловік вирішив написати заяву в міліцію.
Ну, чтобы справедливо, чтобы наказали.
Олексій відносини водіїв та даїшників вивчає вже 5 років, як редактор газети.
Случае, что вымогают взятку.
Каже, систему ДАІ треба повністю реформувати.
Их главная задача, наверное, все-таки взять взятку, а не выполнить свои функциональные обязанности. Хотелось бы сказать, чтобы все это было открыто с общественностью и делалось вместе с общественностью, учитывалось мнение. То есть прежде чем принять какой-то нормативный закон, все-таки обсуждать.
Перший заступник міністра внутрішніх справ Ека Згуладзе каже, з нового року корупціонерів з поліції будуть гнати. А якщо на такому злочині упіймають, судитимуть. Щоб не було спокуси брати хабарі, поліцейським збільшать зарплату.
Она значительно, значительно увеличится, минимум в два раза.
Частину працівників МВС доведеться скоротити. Скільки саме, Ека Згуладзе не озвучує. Гідних звання поліцейського будуть навчати на спеціальних тримісячних курсах. Усім спраглим носити погони вже можна подавати заявки на конкурс. Олеся Варламова, Валентина Бречко, Перший національний.